Битва за визволення України, що тривала шістсот вісімдесят днів і ночей, стала однією з найвидатніших сторінок світової воєнної історії. двадцять восьмого жовтня радянські війська остаточно звільнили тодішню Українську Радянську Республіку від окупантів. Цього дня традиційно до меморіалу солдатської слави полтавці кладуть квіти. Пригадати полеглих, рідних і товаришів по зброї прийшли ветерани. Гвардії рядовому Олександру Заїкину дев'яносто чотири роки. Воюючи з німцями, дістав поранення у ногу. Перемогли тоді, говорить, завдяки згуртованості і патріотизму людей.
У нас в каждой роте было, где бы то ни было, по десять, по пятнадцать национальностей, последним куском хлеба делились. И если ранило, то вытаскивали на плечах, как только-только не было, на винтовках, на двух винтовках, плащ-палатку, спасали, чтобы жил он.
Коли почалася війна, Олександру Зеніну було тринадцять. Що таке дитинство в окопах, чоловік розповідає своїм онукам і нині. Аби прогодувати шестеро маленьких братів і сестер, він, найстарший, рано почав працювати.
Ученики в школу пошли, а я в октябре месяце только начинал учебу, потому что надо было работать, надо было зарабатывать хлеб. В сорок третьем году работал на производстве электросварщиком. Во время войны было единственное, это что все для фронта, все для победы. И поэтому мы трудились.
Загиблих у Другій світовій вшанували хвилиною мовчання, а далі лунає гімн України. Ветерани пригадують і радість, яку відчули у день перемоги, і жахи, якими зіткнулися протягом війни. Кажуть, у такі дні вони розуміють, що пам'ять про їхні подвиги донесуть до наступних поколінь.
Ми прийшли, щоб віддати дань своїм ветеранам, які захищали Україну у цей важкий час, дали нам життя, відстроїли Україну, всю, відстроїли рідне місто Полтави.
Они сделали во Второй мировой войны довольно-таки множество подвигов, которые в данный момент позволяют нам с вами ходить по нашей родной, родной земле.
День визволення України у державі відзначають з дві тисячі дев'ятого року. Ольга Боцула, Миколенко, Полтавські телевізійні новини.